Рецепт, який допоможе вам почистити судини головного мозку, покращити зір, слух, мати світлу пам'ять. Беремо 125 грам кореня хріну, натираємо на дрібні тертки, блендер закидаємо. Один лимон миємо в содовому ростворі, насухо витираємо, дрібнемо, кісточки викидаємо і в блендер закидаємо. І 3 столових ложки меду. Все добре перемішуємо, і у нас ліки готові. На ніч у холодильник, ранком можемо приймати. Приймаємо під час їди по одній чайній ложечці два рази на день. Курс лікування 21 день. Таким чином, використовуючи даний рецепт, ви отримаєте чисті судини, світлу пам'ять, покращите зір та слух. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні один раз на рік робити УЗД, перевіряючи такі органи, як щитовидну залозу, нирки, підшлункову, жовчний, печінку, простату, робити загальний аналіз крові, оприділення цукру та кардіограму серця. Позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички три рази на день, п'ємо водичку 50-60 градусів, додаючи 1 столову ложку яблучного оцету, 1 чайну ложку меду та 3-4 грама солі. Фізкультура приведе в рух наші м'язи, суглоби. Тільки при комплексному підході та любові до вашого тіла, контролю над вашими органами ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба!